Жан де Лабрюєр – французький письменник-мораліст, філософ. Свій життєвий досвід він виклав у формі роздумів, епіграм, коротких портретів, зібраних у книзі «Характери», єдиному творі усього свого життя. Життя – трагедія для того, хто відчуває, і комедія для того, хто мислить. Високі місця ще більше вивищують великих людей, а низьких ще більше понижують. Справжньою дружбою можуть бути пов'язані лише ті люди, які вміють прощати один одному дрібні вади. Люди згодні бути рабами в одному місці, щоб почуватися панами в іншому. Ми так любимо критикувати, що втрачаємо здатність глибоко відчувати справді прекрасні творіння. Чим ближче ми стикаємося з великими людьми, тим ясніше бачимо, що вони лише люди. Вони рідко видаються великими своїм слугам. Біда, коли в людини не вистачає розуму, щоб добре сказати, або здорового глузду, щоб обережно промовчати. Якби людина вміла задовольнятися тим, що має, а не зазіхала на надбання сусіда, вона б завжди насолоджувалася світом і свободою. Та жінка, яка цінує в собі не стільки красу, скільки властивості душі та розуму, на голову вища за інших жінок. Час зміцнює дружбу, але послаблює кохання. Більшість людей витрачають половину свого життя на те, щоб іншу половину зробити нещасною.
Чоловік зберігає чужу таємницю ретельніше, ніж власну, а жінка краще зберігає свою, ніж чужу. Найкоротший і найвірніший спосіб здобути собі статки – це дати людям зрозуміти, що їм вигідно робити вам добро. У будь-якій справі, як у ремеслі, так і в торгівлі, можна розбагатіти, прикидаючись чесною людиною. Для того, щоб керувати кимось довго і самовладно, треба мати легку руку і якнайменше давати йому відчувати його залежність. На світі немає видовища прекраснішого, ніж обличчя коханої, і немає музики солодшої, ніж звук коханого голосу. Важко сказати, чого більше заслуговує нерішучість – жалю чи презирства. І невідомо, що небезпечніше – прийняти помилкове рішення чи не приймати жодного. Вся наша біда в тому, що ми не виносимо самотності. Звідси карти, розкіш, легковажність, вино, жінки, невігластво, лихослів'я, заздрість, наруга над своєю душею та забуття Бога. Ні до кого не ходити, щоб вклонитися, і не чекати, що прийдуть вклонитися до вас. Ось воно, втішне життя, золотий вік, природний стан людини. Життя – це те, що люди найбільше прагнуть зберегти і найменше бережуть. Легше запитати старого про те, коли він помре, аніж жінку про те, коли вона народилась.
Якщо ти зробив усе, що міг, домагаючись прихильності іншої людини, і все ж таки не здобув її, у тебе завжди є в запасі останній засіб – не робити більше нічого. Часто люди падають з великих висот через ті самі недоліки, які й допомогли їх досягти. Ми набагато частіше хвалимо те, що розхвалено іншими, ніж те, що дійсно варте похвали. Скільки чудових людей, обдарованих рідкісними талантами, померло, не зумівши звернути на себе увагу. Скільки їх живе серед нас, а світ мовчить про них і ніколи не говоритиме.